Віртуальна екскурсія до пожежного щита. Привіт! Я Вогник. І сьогодні запрошую вас на цікаву та дуже важливу екскурсію. Але спочатку відгадайте загадки. Шипить, злиться, води боїться. Що це? Так, це вогонь. Можна пасочки ліпити та полум'я гасити. Це пісок. До пори вишу, до пори мовчу, а вогонь зачую і сичу й лютую. Що це? Так, це вогнегасник. Молодці. А як ви гадаєте, про що ці загадки? Так, саме про мене, про вогник. А якщо раптом до вас завітає злий вогник, вам усім потрібно знати. На усіх підприємствах, у школах, дитсадках є місце, де зберігаються речі, необхідні для гасіння пожежі. Це пожежний щит. І ось у нашому дитячому садочку теж є такий пожежний щит. Давайте розглянемо його уважніше. Пожежний щит фарбується у червоний колір. Все обладнання повинно бути також червоного кольору для привернення уваги. Обов'язкове обладнання пожежного щита включає такі пожежні інструменти: багор, лом, лопата, сокира, конусне відро. А ще обов'язково має бути ящик з піском та вогнегасник. Багор має довгий держак і на кінцях загнуті в різні боки гаки. Багор дуже потрібний під час пожежі. За допомогою гаків з приміщення витягують предмети. Гаками легко можна зачепити будь-який предмет. Ручка довга, і вогонь не дістане того, хто ним користується. Лом пожежний застосовується для розкривання дверей, відкривання кришок люків та інших робіт.
Лопата необхідна для того, щоб закидати вогонь піском чи землею. Держак обов'язково фарбується в червоний колір. Сокира необхідна для того, щоб відрубати частину предмета, яка горить, вибити скло у вікні, щоб швидше проникнути в охоплене полум'ям приміщення. Відра конусні необхідні для того, щоб носити воду і заливати нею вогонь. А форму конуса відра мають для того, щоб вода швидше набиралась у відра. І обов'язково відра мають бути червоного кольору. Одним з основних предметів протипожежного інвентарю є спеціальний ящик, в якому зберігається пісок, за допомогою якого ми можемо швидко загасити пожежу. Вогнегасник призначений для гасіння пожеж в початковій стадії їх виникнення. Ми з вами розглянули всі предмети, які є на протипожежному щиті в цьому куточку. Так, усі ці предмети зроблені для того, щоб під час пожежі дорослі могли легко знайти потрібний інвентар і швидше загасити вогонь. А зараз ми перевіримо, чи уважно ви слухали. На екрані буде з'являтись інвентар з протипожежного щита, а вам буде потрібно назвати його. Готові? Тоді почали! Молодці! Я гадаю, ви усі справились з завданням. Дітки, вам сподобалась екскурсія? Що нового ви дізналися? А з якими новими предметами ви сьогодні зустрілись? Правила безпеки знай, їх виконуй та вивчай.